Ну що, почнемо, як завжди, з нашої постійної рубрики «Правда чи брехня?». Сергій, чи правда, що найпопулярніша рубрика у Pornhub – це секс втроєм?
Ні.
Гугліш такий і все, такий зараз, і закінчиться випуск через п'ятнадцять хвилин, да?
Я гуглив очима. <laughs> Гуглив очима, але не знайшов правильну відповідь. Я думаю, що ні. Брехня.
Да, ти прав. А як ти вважаєш, яка найпопулярніша?
Може, хентай якийсь.
<laughs> Добре. Ми зрозуміли, що тобі подобається це перше, але не, насправді найпопулярніше аматор, тобто справжнє хом-відео е, якесь е, трушне. Ну, як всі зрозуміли, що зараз починається подкаст «Тичув», де у нас будуть чесні, відверті всі новини за тиждень по бізнесу, маркетингу та технології. І з вами, як завжди, Артем Беседа.
Та Сергій Долгополов.
Погнали до новин.
Сьогодні у випуску тичув про таке: перший порносайт для котів, як дев'ятнадцять секунд змінили історію інтернету.
Як заощадити два мільйона на перельотах та Google втрачає лідерство?
А тичув про перший український порносайт для котів? Зоозахисна організація UAnimals вирішила здивувати світ, випустивши перший порносайт для котів. Цей неординарний крок вони зробили для того, щоб привернути увагу до безконтрольного розмноження тварин. Ця ініціатива розбурхала соціальні мережі, викликавши дуже жваве обговорення. У відео, яке створене в рамках цієї кампанії, відомий український співак Володимир Дантес та українська порноактриса Джозефіна Джексон спеціально озвучили ролик для цього сайту. Таким чином, українські селебритіс намагаються привернути увагу до проблеми безпритульних тварин.
Я, я чомусь, перша думка була про те, що а як буде виглядати звук порнохаба, і хочу його намяукати. Мяу-мяу-мяу-мяу. Ні, це не вийде, не вийде в мене. <laughs> Не пан. Але, бачите, порнохаб, якщо що, звернеться до мене.
Для обговорення цієї ініціативи ми запросили нашого спеціального експерта Степана. Степан, що ти думаєш з приводу цієї ініціативи?
Яка улюблена рубрика у тебе? Теж аматор?
Мені здається, Степан задоволений. Якщо ви тепер приходите додому ввечері і бачите, що ваша кішка або кіт швидко зачиняє ноутбук, то знайте, це все нормально.
Але якщо з'явився такий сайт, мені здається, цієї весни під окнами будуть менше волати, <laughs> ніж минулої.
Може, нарешті буде тихо?
Ну, крута ініціатива, резонанс, що говорили про це, ми про це поговорили, тому не забуваємо, що наші маленькі брати теж потребують допомоги.
Також не забуваємо, що не тільки маленькі брати, а й великі брати і сестри, а саме Зе Се У, потребують допомоги. І ми, як завжди, в нашому випуску збираємо гроші. Це збирає мій знайомий. Актуальний збір з'явиться на екрані. Будь ласка, навіть гривня дві, три, п'ять допоможе. Ми будемо дуже вдячні за вашу залученість. Тож донатьте, не переставайте, тому що завдяки Зе Се У ми можемо знімати контент, а ви дивитесь. А тичув, які дев'ятнадцять секунд змінили історію інтернету? Ровно дев'ятнадцять років тому був завантажений перший відеоролик YouTube на YouTube. <laughs> От така тавтологія, але це правда. Це було дуже просте відео, де один із засновників YouTube був в зоопарку. Воно е, так і називалось «Я в зоопарку». Мені здається, це класне відео, тому що воно показує е, цей е, філософію YouTube про трушність, і не треба було вигадувати щось таке надзвичайно складне. А по-друге, хочу сказати декілька крутих цифр про це відео. Цей короткий шедевр зібрав зараз двісті шістдесят два мільйони переглядів і зібрав три і чотири мільйона підписників. Я в зоопарку, <laughs> нагадую. І десь через рік після релізу цього відео Google купив YouTube за один і шістдесят п'ять мільярдів доларів. Таким чином, зробивши засновників е, людьми, котрі можуть купити вже зоопарк собі і знімати там кучу е, відосів. Тому по факту е, Карім за дев'ятнадцять секунд просто став мільярдером. До речі, цікавий факт про це відео, що потім аккаунт зоопарку прокоментував відос, що вони дуже пишаються тим, що стали площадкою першого YouTube ролика. І це наразі найпопулярніший комент, тому що він набрав три і два мільйона лайків. Це супер неймовірно. До речі, на нашому каналі «Бесіда про бренди» ми розповідали повну історію YouTube, де дуже багато цікавих фактів, не тільки про коментарі зоопарк, тож дивіться, коментуйте, буду вдячний.
Ми пишаємось, що через дев'ятнадцять років ми теж трішечки топчемось по цьому майданчику по Ютубу. Тому, будь ласка, <laughs> якщо вам не складно, підписуйтесь на наш канал, і ми будемо продовжувати робити для вас україномовний контент на Ютубі. А Ютуб, дякую за можливість і з днем народження! Треба сказати, що ранній Ютуб був дуже схожий на зоопарк, тому що кого там тільки не було і яких відео там тільки можна не було подивитися. Дуже було все цікаво.
А тичув, що Google зникне у майбутньому? Доля Google на ринку пошукових систем становить дев'яносто два відсотки. Але старші представники Google виражають занепокоєння останніми тенденціями. Молоде покоління вже уникає Google як основне джерело пошукової системи. Вони в пріоритет ставлять такі системи, як Instagram, YouTube, TikTok. Ці цифри не такі маленькі, дід Сергій, тому що цифри показують, що сорок відсотків вже молодого покоління надають перевагу не Google. Більш популярна це пошук TikTok. До речі, я рідко коли шукав в TikTok. Щось, ти щось шукав? А, ні, до речі, я шукав в TikTok. Да, а ти шукав щось в TikTok? Зараз тест на вік зараз який?
Ні, ні, я представник Гугла.
Підходиш до людини і запитуєш, що таке есенціалізм. І якщо вона гуглить, все ок. Якщо е, не гуглить, а тікточить, тепер ми вигадаємо це слово, то ви розумієте її вік. Але Google не стоїть в сторону, він зараз активно інтегрує в свій пошук генеративний штучний інтелект, щоб якось перемогти TikTok.
Я не можу уявити собі світ, де люди не будуть користуватись Гуглом. Тому що Google вийшов на новий ступінь е, влади над суспільством, коли саме з'явилось дієслово «гуглити». Як це люди не будуть цього робити?
Ну, я ж говорю, будуть тікточить, будуть інстаграмчить. Я не знаю.
Е, ну, це все одно трішки інша інформація, тому що гуглиш ти все-таки там ти знаходиш е, текст, відео, а в Інстаграмі і TikTok тільки візуальний контент.
Я вважаю, що так як Google е, зрозумів, що вони втрачають ринок, вони з таким масивом і монополізацією всього, вони вигадають то, щоби перебити. Вдасться їм чи ні, не знаю. Але я думаю, що оця е, тенденція, що вони е, впроваджують якісь нові інновації, е, вони все одно будуть падати, можливо, але не рухнуть. Тому я думаю, що це більш роздута проблема, і Google не втратить лідерство. Скоріш вийде якийсь штучний інтелект, котрий може працювати краще Google і швидше. А щось типу TikTok, це все ж таки, мабуть, що якийсь пласт, мабуть, ти, ти будеш шукати в TikTok частіше, але повністю не забере ринок.
Мені здається, що пошук Гугла не зникне повністю, а він просто видозміниться якось. Тобто він стане іншим. А тичув, що камера стала поетом? Чи готові ви до революції технологій та поезії? Зустрічайте Poetry Camera. Це пристрій, який одночасно і римує, і знімає. Розроблений на базі Raspberry Pi, цей пристрій аналізує фото і одночасно пише вірш. Принцип роботи цієї камери полягає в тому, що штучний інтелект аналізує зображення і алгоритмами відтворює, що відбувається навкруги. Ця інформація служить основою для написання вірша, тобто поезії. При цьому користувачі можуть обирати форму цього вірша. Це може бути хоку, це може бути вільний вірш, може бути сонет або щось інше. Коли користувач натискає кнопку, його спогади перетворюються на поезію.
Я знаю, як використати цю камеру. першого січня, десь о шостій ранку, коли всі такі чуть-чуть вже пом'яті, так, отак взяти і сфоткати. І дуже цікаво, який буде вірш.
надиктований <laughs> ШІ? Чи він такий без коментарів?
Вільний вірш.
<laughs> Він не вірш. Я не думаю, що це буде дешево е, коштувати, а дорого за це не можу За, зрозуміти, що, що, що я, на що я куплю.
Ніхто не заплатить, да.
У мене ніколи не було такої е, примхи і запиту, що типу, о, а якби камера зараз би написала вірш. І е, судячи з того, ну, мені здається, я дуже поважаю будь-яке мистецтво, але все одно вірші зараз, так скажемо, не в тренді, коли тут TikTok фігачить, да, і ти швидко, а тут тобі треба прочитати, напрягтись, поглиблитись. Мабуть, що це просто такий, давайте зробимо і е, щоб про це написали.
Навряд чи це стане масовим продуктом, якщо чесно.
А тичув, що TikTok під загрозою у США? Звісно, тичув, тому що ми про це говорили в минулих випусках, але зараз вже офіційно Палата представників узгодила цей законопроект. Взагалі, з чого це почалось? Ну, простими словами, вся інформація TikTok, всі дані, вони е, хостяться і зберігаються у Китаї. А, звісно, ми розуміємо, що Китай – це не суперчемна країна, і будь-які дані е, можуть використовуватися не в е, добрих намірах. Це не про те, що ви дивитесь котиків і вам алгоритм дає котиків, а це ви можете щось зняти, і е, Китай може якось в своїх корисних целях це використати. Я не знаю, військових, не військових, але це небезпечно, тому що інформація – це теж одиниця, котра повинна зберігатись в країні. Ну, мені здається, це логічно. Але Китай не дуже цього хоче, і по факту у них є е, можливість продати е, хости, продати інформацію, е, щоб вона хостилась в Америці впродовж десяти місяців. Тому зараз ми будемо чекати, що буде після десяти місяців, і чи буде в цей час хтось з любителів копіювати м- якийсь там Марк, зробить щось схоже на TikTok. Подивимось. Ти віриш в те, що це можуть закрити?
Ну, прям закрити, я думаю, що ні. В Америці все-таки, мені здається, дуже багато користувачів Тіктоку. Це виглядає якось дуже дивно. Але те, що змусять продати, скоріш за все, так і буде.
Блін, прикольно просто зараз <laughs> взяти, викласти на O L X ради прикола, типу, продаю TikTok і дуже багато грошей поставити. І поставити фотку Сінзіпіню.
І по-любому хтось зателефонує цього ж вечора. сто відсотків. А тичув, як заощадити більше двох мільйонів доларів на авіаперельотах?
О, у мене дострокова відповідь. Я зараз заощаджую на перельотах дуже багато, дуже багато, і я знаю, як просто не літати.
Приймається. Але я розкажу про інший спосіб. Американець заощадив на авіаперельотах два мільйони доларів за тридцять років.
Секрет дуже простий. В дев'яностому році він купив довічний абонемент на авіаперельот. Тоді такий абонемент коштував двісті дев'яносто тисяч доларів.
Прикинь, він такий був спантеличений, коли почалась пандемія, він такий, блін, що це таке? Як це може бути? Да, я думаю, що він тоді чуть-чуть так присів, але нормально, реабілі... реабілітувався, думаю.
Після того, як Джеймс Стукер купив е, цей абонемент на авіаперельоти, пройшло тридцять три роки. І за цей час Джеймс налітав тридцять сім мільйонів кілометрів. Треба пояснити, що таке тридцять сім мільйонів кілометрів. Значить, експедиція на місяць зайняла півтора мільйона кілометрів, а Джеймс Стукер тридцять сім мільйонів кілометрів пролетів за тридцять три роки.
Хо!
Таким чином, цей заощадливий американець відвідав більше ста країн світу. Але це також ще не все. Ця покупка кардинально змінила його життя. Він використав подарункові милі за свої авіаперельоти для того, щоб е, відремонтувати дім свого брата.
Його в блекліст треба, знаєш, типу, якщо і рідних, він щось знає, це капець, він щось знає.
Да, да, да. А одного разу Джеймс перерахував п'ятдесят тисяч доларів е, у Walmart на подарункові сертифікати. І як він розрахувався? Звичайно, своїми подарунковими милями.
Мені подобається.
Але це також ще не все. Джеймс завдяки своїм подарунковим милям він переміг у благодійному аукціоні, запропонувавши за цей аукціон чотириста п'ятдесят одну тисячу своїх подарункових миль.
Це рвань просто, капець. Добре, що він не добрався до кешбека Монобанка, бо ми б втратили такий гарний банк.
Да, ми всією країною потім з цим розраховувались. Але треба зазначити, що були і не такі приємні моменти в його біографії авіаперельотів. Наприклад, Джеймс став свідком чотирьох смертей за часи своїх авіаперельотів. Якщо коротко підсумувати, сайт Simpliflying підрахував, що Джеймс провів в свої найкращі часи від двохсот до двохсот п'ятдесяти днів на рік у авіаперельотах.
Капець, ну це прям... От, я думаю, з ним цікаво поспілкуватись, а ще думаю, що це наступний кандидат на те, щоб зняли документалку на Netflix. Я б дуже хотів подивитись.
Це дуже гарний приклад того, як одна вдала інвестиція повністю змінює твоє життя. Уяви собі, що, наприклад, в тебе були б безкоштовні довічні поїздки на уклоні. Ти міг би пересуватись постійно в машині, безкоштовно.
Мені здається, Уклон, що це не такий яскравий сертифікат, тому що що ти, поїдеш на Парчагу, поїдеш на лівий берег, поїдеш на Оболонь, ой, Як я втомився, ну, мені здається, не ті враження. Але е, я хотів обговорити, що е, сертифікат коштував двісті дев'яносто тисяч баксів. Ну, коли ти сказав, я подумав, ну дофіга. А потім, коли зрозумів, що це була схема, <laughs> я зрозумів, нормально, нормально, відбилось. Я думаю, ну, класний, класні люди.
двісті п'ятдесят днів на рік він проводив в літаках і кудись літав. Це просто неймовірно. Мені цікаво, чи був в нього колись страх авіаперельотів. Тому що якщо з цього боку подивитись, то це безкінечні страждання просто в нього були. Я думаю, що ні, навряд чи.
Ну, до речі, у нас же є теж сертифікати на сервісі BuyCoffee, ви можете підписатися, це не двісті дев'яносто тисяч баксів, це о, філіжаночка кави. Для нас це буде приємний бонус, мотивація робити контент. Тим більш там ще багато корисного контенту, котрий з наших різних подкастів ми тоді нарізаємо. Тож ви, типу, закритий клуб. Це майже як сертифікат на перельоти, я вам відповідаю. А тичув, що побачення на Тіндері стануть тепер публічними? Тіндер представив нову функцію Share My Date. Якщо ви йдете на побачення, то Tinder надсилає посилання з детальною інформацією про це побачення іншим користувачам, але я так не до кінця зрозумів, наче навіть тим, хто не має аккаунту в Tinder. По-перше, це зараз тестується в США. Нова функція натхнення прагненням користувачів ділитися новими враженнями та новими побаченнями з іншими. Але мені здається, що це дуже хитрий е, спосіб. Ще додатковий момент, коли може прийти сповіщення про application, котрий активний. Мені здається, дивна функція, тому що все одно це якесь приватне життя. Ну, мабуть, що ти можеш виключати цю функцію, але неоднозначно. Що ти думаєш?
Е, мені здається, що ця функція завжди була вімкнена у подруг. Коли одна подруга йде на побачення, вона кидає свою геолокацію іншій подрузі для того, щоб бути впевненим у безпечності.
Під таким соусом так, я розумію, ну, але в новині про це не говориться. Взагалі Tinder дуже хитрий додаток, тому що якщо економічно розглядати бізнес-модель цього додатку, то стає зрозумілим, що Тіндеру невигідно, щоб ви знайшли пару. І було декілька експериментів, коли купляєш там платний аккаунт, і воно аранжує тобі багато людей, котрі типу тобі підходять, але наче воно не дає тобі сто відсотків тих, хто тобі підходить. Чому? Тому що уявіть собі, що ви перестанете платити Тіндеру тоді, коли ви знайдете пару. Тому нащо йому втрачати користувача? По цій гіпотезі багато дискусій, але е, індикатори, що це правда, є. Що ви думаєте з приводу цього, пишіть в коментарях.
А тичув, що відбулося з логотипом Coca-Cola? Coca-Cola нещодавно показала новий логотип в рамках своєї компанії Recycle Me. Ця компанія націлена на підвищення уваги до переробки відходів та створення свідомого споживання. Е, можна побачити, що логотип Coca-Cola наче деформований, так і є. Це просто вони зробили, умовно, уявили банку і її деформували, щоб, викидаючи, ви її теж деформували, тим самим е, зменшували кількість обсягу вашого е, мусору. Таким чином, цей м'ятий логотип, впізнавальний, але деформований, дає змогу ще раз згадати про те, що ми на цій планеті гості і повинні доглядати за природою. Тепер, мені здається, банка Кока-Коли більш корисна, ніж сама Кока-Кола.
Coca-Cola представила екологотип. Наступний крок – Coca-Cola стане корисною чи ні?
Ну, Кока-Кола стане корисною, коли вона прибере сім ложок цукру. Якщо що, в, мені здається, в нуль п'ять, якщо поправте мене в коментарях, в пляшці нуль п'ять сім ложок цукру. І це були всі новини на сьогодні. Так, так, всі новини. І не забувайте ставити лайки. А якщо ви слухаєте, ставити зіроньки. І для нас це супер мотивація.
І не забувайте підписуватись на наш канал, щоб завжди на питання «Тичув» відповідати так.
Всім па-па!
До зустрічі!